Вправа 920. Перетворіть добуток на многочлен. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2ха, що множиться у дужках а в квадраті мінус 3ах. Ну що ж, давайте по черзі множити 2ха. Спочатку множимо на а в квадраті, а потім додати 2ха множимо на мінус 3ах. Чому на мінус? Бо відняти 3ах це додати мінус 3ах, і це дорівнює. Ну що ж, вийде 2, ха, що множиться на а в квадраті, це буде 2х, а а помножити на а в квадраті, це буде а в кубі. Далі 2ха помножити на мінус 3ах, 2 помножити на мінус 3, це буде мінус 6. Далі х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі а помножити на а, це буде а в квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус 3mp, що множиться на 2m у кубі, мінус 5mp. Давайте по черзі множити. Записуємо, що мінус 3mp множимо спочатку на 2m у кубі. Відняти 5mp це додати мінус 5mp, то ми пишемо додати мінус 3mp, що множиться на мінус 5mp. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. Мінус 3mp помножити на 2m у кубі. Мінус 3 помножити на 2, це буде мінус 6. Далі m помножити на m у третій степені, це буде m у четвертій степені, залишиться p. Далі мінус 3mp, що множиться на мінус 5mp. Мінус 3 помножити на мінус 5, це буде плюс 15. Далі m помножити на m, це буде m у квадраті. P помножити на p, це буде p у квадраті. І це можна записати, щоб не мінус був попереду, як 15 m у квадраті p у квадраті мінус 6 m у четвертій p. Є. Переходимо до третього завдання. 4ab в квадраті, що множиться на а в квадраті мінус 2ab мінус b в квадраті. Ну що ж, по черзі множимо 4ab в квадраті спочатку на а в квадраті, потім додати 4ab в квадраті, множимо на мінус 2ab, відняти 2ab, додати мінус 2ab, додати і 4ab в квадраті множимо на мінус b в квадраті залишається. І це дорівнює.
Ну що ж, виконуємо тоді множення. 4ab у квадраті помножити на а у квадраті, це буде 4. А помножити на а у квадраті, це буде а у третій степені. І залишиться b у квадраті. Далі додати 4ab у квадраті, що множиться на мінус 2ab. 4 помножити на мінус 2, це буде мінус 8. Далі а помножити на а, це буде а в квадраті. B у квадраті помножити на b, це буде b у третій. Далі 4ab у квадраті, що множиться на мінус b у квадраті. 4 на мінус 1, це буде мінус 4. А і b у квадраті, що множиться на b у квадраті, це буде b у четвертій степені. Так і залишимо, тут немає більше подібних доданків. Переходимо до четвертого завдання. 4m у кубі мінус 2mn у квадраті мінус n у квадраті, що множиться на mn у квадраті. Поміняємо множники місцями. Виходить, що mn у квадраті потрібно помножити на кожен з доданків у дужках. Пишемо mn у квадраті множимо на 4m у кубі, додати і mn у квадраті множимо на мінус 2 mn у квадраті. Ну і додати mn у квадраті множимо на мінус n у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Mn у квадраті помножити на 4m у кубі. Це буде 4. M помножити на m у третій, це буде m у четвертій. Далі n у квадраті залишиться. Mn у квадраті множимо на мінус 2mn у квадраті, то це буде мінус 2. M помножити на m, це буде m у квадраті. N у другій помножити на n у другій, це буде n у четвертій степені. Далі mn у квадраті множимо на мінус n у квадраті, це буде мінус m. А n у квадраті помножити на n у квадраті, це буде n у четвертій степені. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 0,1 х у третій y плюс 0,2 х у другій y мінус y у третій, що множиться на мінус 5 х у квадраті y. Поміняємо ці множники місцями, тоді мінус 5 х у квадраті y будемо множити спочатку на мінус 0,1 х у третій y, додати і мінус 5х у другій y ми множимо на 0,2 х у квадраті y. Додати і мінус 5 х у квадраті y ми множимо, залишається на мінус y у кубі. Є? Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Виконуємо множення. Мінус 5х в квадраті y, що множиться на мінус 0,1 х у третій y. Мінус 5 помножити на мінус 0,1, це буде 0,5. Х у квадраті помножити на х у третій, це буде х в степені 2 плюс 3, п'ята степінь. Далі y помножити на y, це буде y у квадраті. Мінус 5х в квадраті y множимо на 0,2 х у квадраті y. Мінус 5 помножити на 0,2, це буде мінус 5 на 2 – 10, один знак після коми, то це буде одиниця. Перед нею знак мінус, мінус 1 ми записуємо просто як мінус. Ну а зараз множимо х в квадраті помножити на х в квадраті, це буде х у четвертій. І y помножити на y, це буде y у квадраті. Далі мінус 5х в квадраті y множимо на мінус y, мінус на мінус буде плюс, то вийде 5. Далі х у квадраті, а y помножити на y у третій, це буде y у четвертій степені. Є? Переходимо до шостого завдання. Мінус 10 n у третій х, що множиться у дужках 5n у х у квадраті мінус 2n у квадраті х плюс х у п'ятій. Ну що ж, записуємо, що спочатку мінус 10 n у кубі х ми множимо на 5n х у квадраті. Далі додати мінус 10 n у кубі х ми множимо на мінус 2 n у квадраті х. Додати і мінус 10 n у кубі х, що множиться, залишається на х у п'ятій степені. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 10 n у кубі х множимо на 5nx у квадраті. Мінус 10 помножити на 5, це буде мінус 50. N у третій помножити на n, це буде n у четвертій. А х помножити на х в квадраті, це буде х у третій. Далі мінус 10 n у третій х, що множиться на мінус 2 n у другій х. Мінус 10 помножити на мінус 2, це буде плюс 20. Далі n у третій помножити на n у другій, це буде n у п'ятій.
Х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі мінус 10 n у третій х помножити на х у п'ятій, це буде мінус 10 n у третій. Далі х помножити на х у п'ятій, це буде х у шостій. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Перетворіть добуток на множник, на многочлен. Записуємо в першому завданні. Вийшло 2х а у третій мінус 6х у квадраті а в квадраті. У другому завданні записуємо 15 m у квадраті p в квадраті мінус 6 m у четвертій p. Є. У третьому завданні записуємо 4 а в третій b в другій мінус 8 а в другій b в третій мінус 4 а b в четвертій степені. І в четвертому завданні записуємо 4 m у четвертій n у другій мінус 2 m у квадраті n у четвертій мінус m n у четвертій. І в п'ятому завданні записуємо 0,5 х у п'ятій y у другій мінус х у четвертій y у другій плюс 5 х у квадраті y у четвертій степені. І в шостому завданні записуємо мінус 50 n у четвертій х у третій плюс 20 n у п'ятій х у другій і мінус 10 n у третій х у шостій. Є?